Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька.
Для захисту наших воїнів.
Хочу подякувати нашим священникам, які, ну, моляться за нас там і всім людям.
Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівші від війни, молитви шепочуть.
Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, за свободу знову стоїш нині.
Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо лише, бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
День захисника сьогодні відзначав, а ти, наш герою, у домовині, своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були живі й щасливі.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю. В день перемоги одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустріти.